Привіт, мої дорогі любі друзі! Мене звати Наталя і ви на каналі Knitting in Canada U A. Я дуже рада привітати вас на своєму затишному каналі про в'язання і різні хобі. Зараз на дворі у нас вже грудень місяць, і я живу тут в холодній такій частині Канади. У нас всього мінус двадцять вісім градусів, дуже холодно. Коли виходиш на вулицю, прям шкіра все замерзає зразу. І тоді, саме коли на вулиці так холодно і сніжно, хочеться сісти та пов'язати чи поспілкуватися з вами на нашому затишному каналі. А сьогоднішнє відео буде у нас таких двох частин. В першій частині я хочу вам дуже швиденько показати свої готові роботи, які в мене були за останній час. Більшість це були різні аксесуари, які я в'язала. А у другій частині я хочу поділитися з вами своїм таким різдвяним настроєм. Але у цьому році він не такий у мене зовсім різдвяний, що в мене досі ялинка не стоїть. В Канаді у нас Різдво двадцять п'ятого грудня, і завжди чотири неділі до Різдва у нас іде чотири неділі адвентів. І дуже часто з першого грудня діточкам купляють такі адвент-календарі, в яких вони кожен, кожен день відкривають якісь подаруночки. Це може бути чи якісь конфетки, чи ще щось. А також моя подруга прислала мені такий в'язальний адвент-календар, але там чотири подаруночка, які я можу відкривати один подаруночок кожну неділю, на кожен, кожну неділю із чотирьох адвентів.
Так що у другій частині цього відео я б дуже хотіла показати вам два подаруночка. Один подаруночок, який я розпакувала на першу неділю Адвента і на другу неділю Адвента, бо вони такі були дуже приємні і чудові. І між цими двома частинами я хочу показати вам під таку легкеньку музику композицію, тому що в цьому році, коли сніг прийшов, я відчувала, як я не готова начебто прийняти сніг у цьому році. Тому мені хотілося зробити щось таке зв'язане з квітами. І я зробила таку невелику композицію своїх сухих ем, роз, які в мене були. І я хочу показати вам це таке маленьке uh, inspirational таке відео. Можливо, комусь із вас воно теж пригодиться. А зараз пішли подивимось, що ж я там нав'язала.
Сьогодні хочу записати для вас новеньке відео, але воно буде таке, можливо, коротеньке, тому що в мене є деякі готові роботи, але я знову захворіла і знову мій голос не дозволяє мені засняти таке длінне е, відео, але коротеньке буде. Тому хочу поділитися з вами своїми готовими роботами, а також процесами, які я планую в'язати, чи в'язала на цей, цьому тижні. І зараз їде поїзд, ви його можете чути. Пішли в хату, і я покажу вам все.
Моєю першою готовою роботою являються ці такі малесенькі шкарпеточки. Вони зв'язані також з пуху норки на розмір від трьох до шести місяців. І я їх також в'язала на три з половиною міліметри спиці і держала дві основних ниточки і дві дополнительних. Мою наступну готову роботу я в'язала з цієї пряжі Cotton Merino від Hobbii. Тут п'ятдесят процентів мериносу і п'ятдесят процентів хлопку. Я з цієї пряжі в'язала собі смугасту кофтиночку, і в мене ще залишилось декілька моточків. І тут в мене у цьому моточку вже залишилося двадцять два грами. А ось саме вироб. Це шарфік Софі по допису Petite Knit.
Я в'язала його на три з половиною міліметри, тому що ця пряжа набагато тонкіша, чим другі шарфики, такі я в'язала. І мені кажеться, що полотно виглядає чудово. Зараз я його розверну. Ось так воно виглядає, але тут я в'язала на более поменших спицях і також е, прибавочки і убавочки я робила не у кожному шостому ряді, а у кожному п'ятому ряді. І мені так здається, що пряжа Cotton Merino прямо ідеально підходить для такого шарфіка, і вона така м'якенька і дуже до дотику приємна. Тому це моя ще одна готова робота. Моя наступна готова робота – це такі шкарпеточки з пуху норки, але це вже на вісьмий розмір, тридцять вісім. І вони вже попрані, зв'язані і готові, і я їх вже буду відправляти замовнику. Вони всі так розпушуються, такі м'якенькі, чудові стають після прання. Тут ви можете бачити ще одну пару шкарпеток, але це вже тридцять дев'ятий розмір, і вони важать сімдесят п'ять грамів. Якщо ви ще не втомилися від шкарпеточок, тут я хочу вам презентувати сіренькі шкарпетки з пуху норки, але вони достатньо великого розміру, це сорок другий жіночий розмір, і вони важать вже вісімдесят п'ять грамів. А, їх довше в'язати, але вони вже готові і також будуть вирушати у дорогу. До вашої уваги хочу представити ще один шарфік Софі, але вже в такому красному кольору. І він вже зв'язаний з стопроцентного мериноса, і його я в'язала на спицях чотири міліметри. Наступна робота – це такі рукавички також з пуху норки. І тут ви можете бачити одну пару, але друга пара майже готова. Тому давайте уявимо собі, що тут ви бачите дві пари в'язаних рукавицяк з пуху норки. Вони такі м'якенькі і дуже уютні. І вони також будуть відправлятися до замовника.
Мені треба зв'язати шкарпеточки у голубому та червоному кольорі. І в своїх запасах я знайшла ось таку пряжу. А, називається Flotte Socks Nabucco, це Рілана. І тут у нас сімдесят п'ять процентів вовна і двадцять п'ять процентів поліамід. І це така стандартна носочна пряжа, і колір ви можете бачити на екрані. З неї буду в'язати чоловічі шкарпетки сорокового розміру. І хочу пошукати в запасах, щоб саме п'яточки і мисочки вив'язати червоним кольором. Тому сподіваюся, що через хвилинку ви вже побачите готові шкарпетки. Усьо вони в повній своїй красі. Я знайшла червону нитку і думаю, що вони ідеально виглядають, і я думаю, що замовниці вони дуже сподобаються. А тепер, як я вам і обіцяла, хочу показати, що я буду робити своїми руками, щоб трохи продлі-, продовжити літо.
Добрий ранок! Сьогодні в нас вже перше грудня і дуже-дуже такий красивий ранок. І для нас це сьогодні перший адвент, і це значить, що можна відкривати вже деякі адвентовські подаруночки. Тому хочу пригласити вас до своєї коробочки з подаруночками. А цей календар, такий адвент, прислала мені моя подруга Віра. Тут у мене така чудова різдвяна відкриточка і чотири подаруночка. І це у нас перший, який ми будемо з вами сьогодні його відкривати. А мені дуже цікаво, що там а, знаходиться, і я думаю, вам теж. А в цьому чорному такому пакуночці знаходиться пасма, яку я сама пофарбувала для себе ще давненько, щоб відкрити і в'язати адвент.
Також я купила отакий календар, тут дванадцять подаруночків, і буду теж відкривати, але це дитя, дитячий, і після першого подаруночка я вже вирішу, чи останній буду сама відкривати, чи віддам своїм дітям. Тут у нас такі м'ячики. Давайте його достанемо і розпакуємо. Тут ви бачите пасму, яку я сама пофарбувала. Пофарбувала її декілька місяців тому, щоб мені було теж цікаво її розпаковувати. Для мене це таке морозне утро з замерзшими ягодами та листячками на снігу. Фарбувала я оцю пасму, вам показую, бі еф ел, яку я купила на виставці ярмарки Fiber Festival. І я знала, що я її буду перефарбовувати, і ось такий результат у мене вийшов. Вона дуже красива. А тепер давайте розпакуємо перший подаруночок від Віри. Так, а ці чотири подаруночка, зараз розпакую їх. Дивіться, хто їх купував для мене. Цей подарунок вигукав з мене сльози, тому що це мої чотири подруги, вони їздили в Шотландію відпочивати, і там у в'язальному магазині кожна із них обрала для мене такий міні-опал. Я, якщо чесно, мріяла потримати у руках таку пряжу. Останнім часом мені дуже подобається опал, але міні-опал я бачила лише на фотографіях в інтернеті. А тепер в мене є чотири таких пам'ятних моточка від моїх подруг, які були привезені ними із Шотландії до самої Канади. І я не можу не на-, налюбуватися ними, а також по кольорам я зразу можу зрозуміти, який моточок від якої дівчини. І це дуже приємно.
Доброго ранку, в мене вже восьме грудня. А для вас пройшло всього декілька секунд, а для мене вже пройшла ціла а, неділя. І сьогодні у нас другий адвент. У нас такий дуже красивий сніг мете. І гляньте на цього чоловіка з двома а, собачками. Вона як наче з фотокартки виглядає, дуже красиво. І сьогодні у нас час розпакувати другий подаруночок. Вам цікаво? Мені дуже цікаво, що там є. Дивіться, тут такі конфетки, фрукти в чорному шоколаді, такі стопери для спиць, такі свитера, дуже красиво. І також знову чайок. Я випила вже один такий дуже-дуже смачний. І так у нас тут три такі ще подаруночка. Тут е, колір, який моя подруга купила, коли перед родами. А оцей вона купила а, з локально, від локального красильщиці пряжі. Вона називається Ancient Yarns. Я бачила тільки Instagram профайл, а тепер можу потрогати в руках таку пасму. Бачите, це логотип компанії і така полосата міні-пасмочка. І там у нас десять грамів. Так, а цей подаруночок вона мені купила з Knit City Canada. В Калгарі був фестиваль волокна огромний. І там вона мені купила такий дуже, як так, королевський сиреневий колір. На пам'ять, тому що я не могла там бути, це далеко від мене, але до мене прилетіла така міні-пасма. Це дуже-дуже <laughs> приємно получати. Також Indie Dyer. А цю пасмочку вона купила, коли виходила в декретний отпуск зі своєю дитиною. І такий яркий колір, і також Indie Dyer. І дивіться, який дуже красивий, красивий колір. Такі яркі міні-пасмочки мені додавалися. Ця у нас двадцять грамів, та сиренєва вона двадцять п'ять, а та маленька десять. Отакий ось подаруночок у мене появився.
І також я трохи в'язала шкарпетки з цієї різдвяної пасми, яку краса. Дивіться, як вона чудово лягає у полотно. Мені дуже подобається, але я в'яжу стільки заказів, що в мене нема часу більше пов'язати свої шкарпетки. Але це дуже красиво. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео, таке затишне, таке в'язальне, таке різдвяне. Я сподіваюся, що воно вам також принесло такі хвилинки спокою та різдвяного настрою. Я знаю, що більшість з вас, напевно, будуть святкувати Різдво з шостого на сьоме січня, але у нас в Канаді ми святкуємо у грудні. На цьому я буду завершувати це чудове відео і сподіваюся, що ми з вами дуже скоро побачимось. До побачення! Бажаю вам всім чудового дня!